Щедрий улов диверсантів. Викрили дев'ятьох агентів еф ес бе, які на замовлення ер еф готували теракти й диверсії на території у центральних та східних областях України. Двоє затриманих – жителі Кіровоградщини. До групи входили й п'ятеро неповнолітніх віком чотирнадцять-п'ятнадцять років. Розгалужена агентурна мережа діяла у чотирьох регіонах України. Зловмисників затримали, коли вони готували першу серію запланованих терактів. У них вилучили понад тридцять кілограмів вибухівки. Спецоперацію проводили співробітники ес бе у в Кіровоградській області. Відомо, що диверсанти планували підриви на території житлових масивів та поблизу пунктів базування сил оборони. Також їм замовляли підриви ключових мостів та магістральних залізничних колій, що забезпечують логістичне сполучення українських військ. Діяли члени угрупування порізно, але за чітким розподілом обов'язків. Курували процесом двоє спецслужбівців країни-агресорки.
Так, одна агентурна група відповідала за виготовлення саморобних вибухових пристроїв, інша діставала вибухівку зі схронів та маскувала її під пакети зі сміттям та груди із землею, які надалі вони встановлювали у місцях, вказаних їхніми кураторами з еф ес бе. За даними слідства, зловмисники поблизу плануємих терактів встановлювали мобільні термінали, за допомогою яких співробітники еф ес бе ер еф планували скоювати дистанційні підриви, а також фіксувати місця вогневого ураження. Наразі контррозвідники ес бе у затримали всіх членів агентурної групи, чотирьом особам вже повідомлені підозри за частиною першої статті двісті шістдесят три, це незаконне поводження з вибухівкою та зброєю, та частиною другої статті сто одинадцять, це державна зрада в умовах воєнного стану. Їм загрожує довічне ув'язнення. Крім того, слідчі ес бе у заочно повідомили підозри двом співробітникам еф ес бе ер еф. Та наразі їх справи вже передані до суду.
Понад шістдесят випадків захворювання на сказ серед тварин зафіксували ветеринари протягом поточного року на Кіровоградщині. Про це повідомляє Держпродспоживслужба. Інфікованих тварин виявляли в усіх громадах області, найбільше в Кропивницькому районі.
Більше хворіють собаки, лисиці, на третьому місці за статистикою коти. Також підпадають контактні тварини, які мали контакт з хворою. Це велика дрібна рогата худоба, були в нас випадки кажан, свиня, коні.
Як зазначили в Держпродспоживслужбі, за минулі три роки ситуація зі сказом в межах області погіршилася. Для порівняння, в двадцять другому році ветеринари зареєстрували тридцять шість випадків сказу. Вже в двадцять третьому їхнє число виросло до сотні, а ще через рік до ста сорока семи випадків. Високу захворюваність на сказ зумовили труднощі з вакцинацією диких м'ясоїдних тварин, зокрема червоних лисиць, які вважаються основним носієм вірусу. До повномасштабного вторгнення приманки з вакциною на відкритій місцевості розповсюджували за допомогою літаків.
Проте наразі польоти неможливі. Тож на кілька років кампанію з імунізації вимушено призупинили. Відновили її лише торік. Вакцини в громадах розкладали вручну.
Працювали робочі групи, вдалося охопити дев'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів території в нашій області і розклали понад чотириста вісімдесят тисяч доз приманок. Тому ми розраховуємо, що з повторенням такої кампанії цього року, якщо все буде добре, ми вже матимемо якісь позитивні зрушення.
Фахівці пояснили, тварина, заражена сказом, має характерні симптоми хвороби. Вона відмовляється від їжі та води, помітні зміни в поведінці, можуть виникати спонтанні прояви агресії. На більш пізніх стадіях додається неконтрольована слинотеча та параліч кінцівок. Помітивши якийсь із цих симптомів, власникам треба ізолювати тварину і терміново звернутися до ветеринарних фахівців.
Визначається неблагополучний пункт, де зафіксовано випадок. Обов'язково встановлюються, можливо, постраждалі особи, тому що таким людям необхідно проходити вакцинацію профілактичну. Також встановлюються контактні тварини, які могли отримати також поранення, пошкодження шкіри, тобто є ризик занесення вірусу. Обов'язково проводиться таким тваринам і всім іншим сприятливим тваринам на території вакцинація проти сказу, це є вимушена вакцинація. Також обов'язково місце, де перебувала тварина, яка захворіла і загинула, де вона утримувалась, проживала, воно оброблюється дезінфекційними засобами.
Періодично ветеринари Держпродспоживслужби здійснюють виїзні кампанії з імунізації домашніх тварин. Профілактичні щеплення проти сказу роблять українською вакциною «Рабімак Ред», що довела свою ефективність.
Протягом тридцяти днів після введення вона виробляє в організмі тварини імунітет до вірусу сказу і тримається він протягом одного року. Тобто за поточний період цього року щепили наші фахівці вже більше десяти тисяч собак і більше дев'яти тисяч котів.
У Держпродспоживслужбі попередили, за відмову власника тварини в проведенні профілактичної вакцинації проти сказу передбачена адміністративна відповідальність. Цього року покарали дванадцятьох господарів тварин, стягнувши з них шість тисяч гривень штрафу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Понад три з половиною мільйони гривень виділили з резервного фонду міського бюджету на ремонт чотирьох будинків, які зазнали руйнації під час масованого обстрілу Кропивницького в ніч на двадцяте березня. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Зокрема, майже половину виділеної суми піде на відновлення найбільш постраждалої багатоповерхівки за адресою Миру десять.
Капітальний ремонт прорізів, відновлювальні роботи в житловому будинку по вулиці Миру, вісім в сумі сімсот сімдесят дві тисячі п'ятсот сорок гривень, в житловому будинку по вулиці Миру, десять – один мільйон шістсот дев'яносто дев'ять тисяч сто вісімнадцять гривень, по вулиці Миру, дванадцять – шістсот сімдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні і по вулиці Василя Нікітіна, двадцять три В В сумі чотириста тридцять дев'ять тисяч шістсот двадцять чотири гривні.
Наразі зареєстровано понад триста п'ятдесят адрес, де є руйнації. Нагадаю, відшкодування збитків за пошкоджене внаслідок обстрілу майно відбувається з декількох джерел. Зокрема, значне навантаження лягає на державний бюджет. Постраждалі подавали заявки за програмою «Є відновлення», і комісія після проведення обстежень та складення актів вже почала їх розглядати, доповіли членам виконавчого комітету. Вже є рішення по одинадцяти заявах на загальну суму в майже півмільйона гривень.
Перша комісія по відшкодуванню з державного бюджету по програмі «Є відновлення». Прийнято рішення по одинадцяти адресам. Сума компенсації від семи тисяч до двохсот тисяч гривень.
Також виконкомівці одноголосно підтримали пропозицію про виділення матеріальної допомоги родині загиблого внаслідок атаки кропивничанина.
двадцять п'ятого року пропонується дати одноразову грошову допомогу члені, члену сім'ї загиблого, загиблої особи внаслідок атаки у розмірі тридцять тисяч гривень.
Ціна питання від п'ятисот до тисячі доларів США. На Кіровоградщині ліквідували масштабну схему ухилення від мобілізації. На ухилянтах заробляли керівники районної В Л К та лікар одного з медичних закладів. За гроші посадовці допомагали військовозобов'язаним відкосити на підставі фіктивних документів про непридатність до служби за станом здоров'я.
Оперативники С Б У затримали голову В Л К на гарячому під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди. На підставі зібраних С Б У доказів їй повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або неправомірної вигоди посадовою особою в особливо великих розмірах. Їй загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Крім того, вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності всіх інших членів злочинної групи.
Підозрювану затримано після проведення обшуку у її кабінеті, під час якого виявлено отримані грошові кошти. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Волю українським захисникам, визволіть військових з російських тюрем. Із такими закликами автопробіг на підтримку військовополонених та безвісти зниклих воїнів організували їхні рідні в Кропивницькому. Учасники акції сформували колону з двох десятків машин. З прапорами бойових бригад вони проїхали містом, нагадуючи перехожим, що захисники в неволі. Після чого розгорнули на центральній площі банери з фотографіями та іменами військовополонених. Родини бійців наголосили, їхні близькі вже третій рік у заручниках росіян. Їх утримують в нелюдських умовах, без їжі, води та постійно катують, щоб зреклися України. Учасники автопробігу вимагають від влади повернути полонених захисників додому та розшукати зниклих безвісти, а цивільних не бути осторонь та не дати забути про героїв.
Чистий четвер у Кропивницькому. Покинувши кабінети з купою задач, працівники міської ради і виконкому вийшли на загальноміську акцію з благоустрою. Разом із працівниками підприємств та організацій на інших локаціях посадовці в Ковалівському парку взялися до прибирання. Хто гріб, хто вимітав, хто носив. Робота знайшлася кожному. У владі кажуть, через війну на комунальних підприємствах відчутний дефіцит кадрів. Натомість дефіциту в роботі з благоустрою немає. Відтак навантаження на працюючих шалене. Тож причепурити місто в зоні своєї відповідальності та можливостей – святий обов'язок кожного кропивничанина.
Сміття тут працівники К П «Благоустрою», вони кожного дня тут прибирають сміття побутове, яке люди викидують. Зараз проводяться заходи по вивезенню листя опавшого і також гілля.
Задіяно п'ять, п'ять одиниць техніки, допомагають нам комунальне підприємство «Благоустрій», комунальне підприємство «Універсал дві тисячі п'ять», комунальне підприємство «Теплоенергетик». Задіяно триста осіб міської ради і сто п'ятдесят інвентарю. Нічого не відрізняється від звичайного прибирання наших осель. Прибирання міста – це місце, в якому ми проживаємо, це наш дім, тому ми зобов'язані всі дотримуватись правил чистоти. І саме перше і саме найголовніше – це не смітити.
День довкілля. Хочеться, щоб тут гарно було, красиво, щоб люди прогулювалися з дітками особливо. І ну, щоб було приємно просто. Скло знаходили, а папер, папір знаходили. Ну, е, чашечки від кави, стаканчики. Ну, неприємно, тому що купують це все, ідуть сюди. Ну, йдіть, будь ласка, тут є ящички, куди можна викидати, і не потрібно це все кидати, не потрібно на землю, тому що знову ж завтра прийдете сюди відпочивати і буде грязно, і це просто, ну, наш, хочеться, щоб місто було красиве, чисте і доглянуте.
Кіровоградщина готова включитися в державну освітню екосистему «Мрія». Інновація покликана об'єднати педагогів, учнів та батьків. Більше розповіли під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Зокрема, наголосили, що заклади області вже давно активно користуються цифровими технологіями. Електронні щоденники та журнали використовують у триста п'ятдесяти п'яти школах з усіх працюючих чотириста вісімнадцяти закладів. Тож доєднатися до національного проєкту цілком реально. Наразі екосистему «Мрія» вже використовує Центральноукраїнський ліцей-інтернат.
Вона допоможе учням е, всебічно розвиватися і ставити цілі і їх досягати.
Тобто учні можуть бачити е, свої досягнення онлайн відразу, бачити, де їм потрібно який предмет підтягнути. В цій системі є вбудований штучний інтелект, який надає додатковий контент медіа, який може переглянути дитина, заглибитися в тему. Освітянам дасть дуже великі плюси, тому що вона прибере надмірну, надмірну бюрократію для них. Як будуть взаємодіяти тут батьки? Будуть через цю систему, відповідно, бачити свої оцінки своїх учнів. Поряд з цим вони будуть бачити і чим цікавиться дитина.
Головне, що в Україні «Мрія», вона носить держав... державницький характер, а значить, це все буде для шкіл, для батьків і для, для дітей, все це підключення, все інше безкоштовно, на відміну від інших електронних систем.
Ваші оплески гучніші, вітаємо! Трактор нового покоління.
Це перший у Кропивницькому трактор місцевого виробництва. Цю новинку з власної лінійки сільгоспвиробникам презентувало одне з міських агропідприємств. З конвеєра зійшли перших сім одиниць.
На цей рік е, приблизно сімдесят машин е, випустити. На двадцять шостий рік ми хочемо зробити двісті п'ятдесят машин, а взагалом це більше тисячі машин ми плануємо з збільшенням наших потужностей.
Робота над трактором почалася в дві тисячі двадцять третьому році. На замовлення компанії його спроєктували за кордоном, а серійне виробництво запустили на території міста. Наполовину трактор сконструйовано з українських запчастин, які постачали виробники із Харкова, Житомира, Запоріжжя, Сум та Кропивницького.
Це трактор сто п'ять кінських сил, е, двигун турбований, він е, реверсивна коробка передач, це як з основного, е, збільшений об'єм паливних баків сто сімдесят літрів, дуже комфортна кабіна, ми її в себе тестуємо за допомогою диму, щоб виявити десь протікання або, ну, доступ, там, щоб забезпечити роботу фермера, скажімо так, без пилу і без потрапляння хімікатів.
Вартість трактора – півтора мільйона гривень. Він підходить для сільськогосподарських робіт на фермі та в садівництві. Місцева влада переконана, трактор стане аграріям надійним помічником на кожен день і розвиватиме сільське господарство в регіоні.
Створення будь-якої техніки, тим більш сільськогосподарської, це є дійсно знаково, це є певний маркер, маркер саме нашої стійкості, маркер того, що українці спроможні створювати нове, створювати ефективне і над цим постійно працювати.
На території Кіровоградської області величезна кількість аграріїв працюють технологічно, впроваджують свої технології і збільшують надходження до місцевого бюджету. Ми сподіваємося, що і надалі держава, не зважаючи на військові дії, підтримувала і буде підтримувати усі починання, які народжуються на полях, які народжуються у планах сільськогосподарського товаровиробника.
Знакову для сільгоспвиробників подію відзначили і в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Міністр Віталій Коваль певен, трактор спроможний нав'язати конкуренцію імпортним моделям і користуватиметься попитом в аграріїв.
Величезна кількість українських аграріїв втратила свою техніку під час широкомасштабної війни. І це тисячі, тисячі одиниць. Прямого знищення зазнало тільки близько восьми тисяч тракторів в Україні. Велика частина залишилась на окупованій території. Ми змушені сьогодні відновлювати парк техніки і це робити в рази швидше, тому що інтенсифікація – це те, що має виручити Україну.
Ба більше, за словами міністра, перехід на техніку вітчизняного виробництва підсилить українську економіку.
Дуже важливо розуміти, що аграрна сфера України – це фундамент економіки, і навколо української землі мають розвиватися суміжні галузі, особливо галузь машинобудування, тому що ми є великим споживачем техніки в світі, і, наприклад, цифри, які Україна витрачає, всі аграрії України витрачають на сільськогосподарську техніку, в середньому в рік це мільярд доларів. Тобто ринок на п'ятдесят мільярдів гривень вже є в країні, і важливо, щоб українські машинобудівники покривали цю потребу і виходили на експорт. Тому радо вітаємо такі програми.
Керівництво компанії зазначило, сьогодні підприємство здатне випускати до дванадцяти тракторів на місяць. У найближчих планах розширити потужності, що дозволить збільшити об'єми виробництва і створити додаткових двадцять п'ять робочих місць. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Нове житло для прийомної родини придбали на Кіровоградщині. Житиме тут сім'я Нагірних. Юрій та Надія взяли на виховання чотирьох дітей-сиріт ще у дві тисячі двадцять першому році, а у жовтні двадцять четвертого їхній родині офіційно надали статус дитячого будинку сімейного типу. Це дозволяє прийняти ще шістьох дітей. Дім для сім'ї Нагірних придбали у селищі Олександрівка. Його вартість майже три мільйони. Два з половиною мільйони – це державні субвенції, ще чотириста тисяч додав місцевий бюджет. У владі інформують, що минулоріч область отримала від держави п'ятнадцять мільйонів гривень державної субвенції на покращення житлових умов будинків сімейного типу.
Вчені визначили п'ять речей, які дарують людям щастя. Перше – це яскраві враження та спогади. Друге – навчання та саморозвиток. Третє – відпочинок та час на себе. Четверте – домашній затишок. І п'яте – це спілкування з рідними та друзями. А що робить щасливішими кропивничан? Давайте поцікавимося.
Мене робить щасливою відвідування спортивного залу, книжки і моя сім'я разом з дитиною і чоловіком.
Які книжки любите?
Я люблю різні, аби вона була цікава, от, знаєте, як з першого слова затягує. Але так, то детективи найбільше і фентезі.
Скільки книжок вже прочитали?
Я їх не рахувала. У мене абонемент є в бібліотеці, там можливо продивитись всю історію, а так я їх не рахувала.
Успішна здача екзаменів, скажімо.
Сім'я, не знаю. Ну. Та багато чого. Я взагалі люблю життя, я взагалі постійно щасливий, скажімо так.
Живу в країні, в своїй.
Мабуть, здоров'я родини, моїх дітей, внуків. Це, це мабуть, саме найголовне в житті щастя.
Друзі, друг в мене є один, Давід, але він так сталося, що поїхав з країни і його вже довгий час немає. Один з найкращих був моїх друзів. І зараз ми періодично зізвонюємося, але, на жаль, ну, типа, живого спілкування такого нема. Але є інші друзі, є інша компанія, да.
Риболовля. Отаке тихо, спокійно, чисто риболовля.
Де, де любите порибалити?
А у нас е, на горсаду.
Який ваш найбільший улов?
Найбільший улов, тяжко сказати. Це було не тут, це було на виїзді. Ну так, кілограм п'ять карасиків. Це було таке, було таке. Було. Це один раз було.
Діти, сонце, що ми живі, прокидаємося. Хочеться війни завершення, так все добре.
Те, що я живу, дихаю, коло мене близькі люди, це найбільше задоволення, що приносить.
Надія, що війна скоро закінчиться. Тільки це може зробити щасливим Україну.
Мир в країні.
Цього достатньо для щастя?
Достатньо, так. Да. Проблеми роблять щасливими. Вирішив, вирішив і, і щасливий.
Син Максим, дванадцять років.
Чим любите займатися?
Гуляємо на природі, ходимо на футбол, разом граємо в спортивні ігри.
Найдорожча людина для вас?
Так.
Ой, думки про переїзд.
Куди б хотіли переїхати?
До Італії.
В яке місто?
Я про це ще не задумувалася.
А навіщо?
Мені здається, що там всі люди не думають про війну. Я була там, і там всі люди такі щасливі, там вони так не думають про це все погане, не знаю. Вони там просто відпочивають, відчувають щастя, не знаю, мені там комфортніше набагато. Але я люблю Україну, я, я буду сюди приїздити, звичайно, але <laughs> душа туди <laughs> потребує.
Кохання і здоров'я, і мир в Україні.
Це старовинний вид, а це вже осучаснений вид.
Кропивницька майстриня Ірина Татарчук відроджує давні українські традиції. На своєму занятті вчить містян робити ляльки-мотанки. В давнину українці прикрашали ними дім. Пращури вірили, що мотанки оберігають родину від розбрату та притягують в оселю благополуччя. До того ж ними полюбляла забавлятися малеча. Особливо популярними були мотанки-зайці.
Він пов'язаний з місяцем. Вважається, що він робився на молодого місяця, і дитині бажали молодості, жвавості, тобто, щоб вона росла найспритнішою, удачливою. Ще його називали подорожником, тому що його можна було дати дитині, і він подорожував разом, був таким якби другом.
Сьогодні ця сакральна іграшка знову повертається в моду, говорить майстриня. Створити її неважко. Потрібен клаптик натуральної тканини, нитка і наповнювач. Спершу формують тіло зайця.
Ми беремо звичайний клаптик тканини, знаходимо верхні кути, робимо в верхніх кутах трикутнички. Ось у нас так виходить. По лінії згибу ми робимо м'які складки. Чим вони будуть дрібніші, тим буде краще. Перев'язуємо зараз ниткою.
Далі ляльці намотують голову та лапки.
Ми беремо наповнювач, вставляємо його в голівку, формуємо і фіксуємо під голівкою. Кладемо обличчям донизу, загибаємо, щоб у нас були гарні права, ліва е, лапки, і піднімаємо до шийки. Формуємо ліву лапку і не забуваємо, що ми мотаємо праве плече, лівий підмишок для формування лівої лапки. Потім за спинкою переходимо, формуємо праву так само.
Наостанок мотанку оздоблюють бантами та яскравим фартушком. І неодмінно вкладають усередину гостинця для дитини, говорить пані Ірина.
За бажанням ви формуєте хвостик позаду, і у нас вже готова дівчинка. Подивіться. І сюди ми вкладаємо сюрприз для дитини, який ви на свято даруєте або яєчко, або цукерку.
Учні хутко освоїли техніку. За майстринею пані Сніжана намагається повторити кожну дрібничку, щоб заєць вийшов чепурним та ще довго милував очі вдома.
Це цікаво, тому що це дуже близько по духу нам усім, наша українська мотанка, лялька, яка є в першу чергу оберігом для мене. У мене вдома є багато ляльок, які мені дарували, але я ніколи сама їх не робила.
Якщо робити все правильно, мотанку зайця можна зібрати за лічені хвилини, каже майстриня. Він стане стильним доповненням до інтер'єру або оригінальним подарунком на свято.
Мамі подарю, бо вона далеко від мене. Я їй подарю на щастя, на здоров'я, щоб вона посміхалась більше.
Благодійний майстер-клас організували волонтери. Нині збирають кошти на Starlink українським захисникам, які б'ють ворога на Запоріжжі.
Starlink – це зв'язок, зв'язок, який є постійно для того, щоб наші хлопці і дівчата, які воюють, могли бачити своїх ворогів, могли комунікувати зі своїми друзями і соратниками і могли знищувати тих ворогів, які лізуть на нашу землю.
Під час заняття містяни виготовили близько двох десятків мотанок. Такі майстер-класи пані Ірина проводитиме й надалі, щоб українці не забували власного коріння та славили культуру.
Завдяки цьому ми піднімаємо свій дух, ми пам'ятаємо, хто ми, ми українці.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Останній штрих. Так називається нова збірка від авторів літоб'єднання «Степ» імені Віктора Погрібного. Ідея книги, кажуть літератори, народилася в музеї мистецтв, де й відбулася презентація видання. В основі сюжету – детективна історія. Художник за лічені хвилини до відкриття виставки з'ясовує, що його картини, домальовані невідомим, змінили колір тощо. І що ж далі? Власне, відповідь на це питання у своїх розповідях і дали десять авторів. Їхні абсолютно різні розслідування і увійшли в збірку. А презентацію книги «Останній штрих» доповнили мистецькими та фотороботами письменників. Атмосферності додали й виступи викладачів та учнів четвертої музичної школи. Керівниця «Степу» Ольга Полевіна каже, перше оповідання написала вона. Сюжет вирішила запропонувати й колегам. Історія їх зачепила. Примітно, що автори не обмежилися лише детективним жанром.
Виявилося, що ця тема для них не чужда, тому що чотири чоловіка, чотири людини з нашого літоб'єднання займаються живописом. І тема художника для них була дуже близька. І кожен з них написав оповідання на цю тему, але кожен по-різному розкрив цю тему. Тут є і містика, і фантастика, і любовні, і детективні історії. Тобто всі розкази ні, жоден на одний не схожий.